Палкий привіт глядачам мого каналу. <clears throat> Так би мовити, вступне слово. Задумав якось я відзняти фільм «Гожулівський променад». Та не вийшло. Прийшлося перейменувати і назвати «Зіпсований променад». А справа ось у чим. Щоб дістатися Гожулів, мені треба було тролейбусом виїхати на околицю міста, а там пішки пройти між двох сел Лавки та Бузьківка. І от це я й зробив. Дійшовши до Гожулів, треба піднятися на гору, щоб потрапити в центр села, але в мене була задумка обійти село навколо між ставком і самим селом, та стежини я там нормальної не побачив. Залишилася стара автомобільна колія, обросша травою. Роса мочила мої штани, очі погано бачили, і боявся, що що-небудь загублю або впаду в обрив ставок, мені не дуже хотілося йти. Та, як вияснилося, це було вірно, тому що камера, ось ця, яку я знімаю, відмовилася в подальшому знімати. Тож повернувся я знову через центр села і не пішов прямо в бік біофабрики, а звернув направо, щоб потім вийти на Андріївський напрямок. Там за Гожулами і треба мені було зайти на кладовище, відвідати могилу кума. Там йому поставили пам'ятник. І тут камера вже другою я там почав знімати. Ну, короткими планами знімаю, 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 потім сама по собі вимикається. От, наприклад, знімаю і роз'ясняю кумові, які слова, які перли він любив, перли від моєї жінки, що вона таке ото бувало, розказувала, щоб я йому теж розказував. Ну, наприклад. І я тільки хотів оце сказати, і камера вимкнулася, а сказати я мав таке. Це моя жінка каже мені: поїхала Ліда на Половки, так туди і назад пішки йшла. <laughs> Ну, це ж приклад я вже колись наводив не раз. Сонце не знаю, як чи в затінку, чи коли воно світить на мене знімати. Ну, навіть я два дубля засняв, знімаючи пам'ятник. А пам'ятник знімати було не зовсім зручно. Сонце світить не туди, куди мені треба, бо це було рано вранці. І незадоволений зйомкою я пішов додому. При виході з кладовища сів, перекусив огірком з салом, запив компотом І пішов в напрямку Полтави через Гожули. В центрі села ще не всі були магазини відчинено, але одна крамничка невеличка працювала, хоча й світла не було, вимкнули. Купив я там морозиво із роду каштан, їх скільки там видів, ну, таке якесь невелике, типу ескімо, 38 гривень. Потім вийшов з Гожулів. Ні, ні, я ще морозиво не їв. Коли я його купив, там, де я хотів сісти за столиком з лавочками, люди чекали чи автобуса, чи хтось нічого. Тож я пішов навпроти сільського будинку культури, сісти теж на ослінчик, і там його спокійно з'їсти. Та там двірничка мела тротуар. Я в неї запитав, а як правильно казати, наприклад, Гожулівська сільська рада чи Гожулянська? А вона й каже, та кажіть, у нас і так, і так кажуть, тож кажіть, як вам буде краще. А я ж ото фільм хотів назвати Гожулівський променад чи Гожулянський. Не знаю, село Гожули називається. Ну, получився, значить, зіпсований променад. Променад, ну, така прогулянка. Геть комари. Потім я з'їв морозиво, викинув куди потрібно, і хотів неї ще запитати, а чи вона не являється ще одночасно із завклубом. Та вона вже віддалилася від мене. Пішов я з цього села, між Бузьківкою і лавками при церкві греко-католицькій теж присів, там попив компоту, з'їв цукерку таку велику з горішками чи зернятами якимись. Пішов на тролейбус на кінцеву і поїхав в напрямку моєї домівки. В тролейбусі сиджу, коли заходить на зупинці якась жіночка. Тільки підійшла, хотіла напроти мене сісти, а тролейбус тронувся, і вона як побіжить задки. А я її спіймав і кажу, ой, рука, вона що, забили? Та ні, говорю, мені тільки гіпс зняли, пальці ось навіть не гнуться, болять. Ну, то погомоніли з нею трішки. Та й таким чином, приїхавши я додому, проглянув на моніторі відзнятий матеріал і вирішив, що треба відзняти було це ще вступне пояснююче слово. Ото так. Отже, пропоную вашій увазі той матеріал, який залишився після невдалої зйомки за Гожулами і в самих Гожулах. Дивіться, зіпсований променад.
Тролейбусом дістався кінцевої зупинки завод газорозрядних ламп. З кондуктором розрахувався карамелькою, а сам смокчу валідол. Зліва від мене село Бузьківка. Крокую до села Лавки. Там зверну ліворуч і піду до селища Гожули. Спекотне сонце. Перед Гожулами взяв праворуч, поглянути на ставочок. Але він мені рибалити не потрібний. Я хочу просто повз нього пройтися навколо села Гожули, яке від мене праворуч. Так, мені треба вийти на кращу стежину, бо тут я можу ще з обрива покотитися до води. Настрій зіпсувався, тому що та моя основна камера, яка найкраще в мене знімала, знову забарахлила. Тож не буду блукати незнаними шляхами, повернусь на головну дорогу, пройдусь через село знайомою асфальтівкою, щоб потрапити на кладовище. Чимчикую через село Гожули. Вийшов за сільські простіри. Степ. Врожай дозріває. Один добрий водій мене навіть хотів підвезти. Та я відмовився, кажу, мені недалеко, на кладовище. Ось тут воно десь там буде, з правого боку. Я на кладовищі. Якась мить перепочинку і підійду до могили Володі Котова. А ось тут похований його начальник і співробітник по роботі Шевченки. Там був завалився пам'ятничок, але вже його підняли. Я не став показувати, може на зворотньому шляху покажу. А зараз мені головне побачити Володін пам'ятник.
Як швидко тут росте трава, недавно її виривали. Ось. Ось тут похований мій кум Володя Котов. Привіт, Володя. Мовчиш, але знай, ти мене чуєш, та говорити не в змозі. Котов Володимир Іванович. 1951, 2022 рік. От з іншого боку пам'ятника цікава фотографія. Тільки, на жаль, що проти сонця нічого не видно. Як би його краще. Ось тут кум сфотографований біля УАЗика. Це я фотографував цей знімок, так що цей фотознімок мій закарбований в камені навічно. А історія ж цього знімку така. Колись ми з кумом їздили у відрядження. Він у відрядження, а я тоді був у відпустці. І дорогою зняли ми фільм «Командировочний» і «Отпускник». А цей знімок я зробив фотоапаратом. І ось його тут віддрукували. Навіть номер залишили, обично майстри, що камінь. Тут висікають знімки, затушовують ці номера. Та Володя, син Володі, сказав, не треба. А ось тут такий брачок. Ну я зараз його не бачу, але мені Володя підказував, що отут <laughs> майстри не зробили отвір для кривого стартера. Ось так. Жалко, що сонце не з того боку світить, що нічого не видно. Ну тут ще місце одне забите. А це що? Це квітка? Ні, це бур'ян. Треба буде вирвати. Так що ось такий пам'ятник гарний моєму товаришу і куму Володі Котову. Жалко, що я знімаю цією поганою камерою, та відмовила. І нічого такого конкретного я красиво не покажу. Ну і ще раз на цей знімочок. Гарний знімок. Да, пам'ятаю, як ми тоді з Володією мандрували цим уазиком на Азовське море. Там купалися, дорогою в наметі ночували. Здорово було. Ну що, Володя, спочивай.
Жаль, що немає Володимира. Ні з ким тепер так по душам погомоніти. Особливо про ті перли оборотів мови, <laughs> які моя жінка каже, кум казав: ну що там, як там тітка, що вона ще нового цікаво сказала. Ну, був такий випадок. Інших я вже якось не пам'ятаю. Я дістався могили Володі Котова, повторяю ще раз, тому що камера швидко вимикається. Ось такий йому пам'ятничок поставили. Котов Володимир Іванович, 51-й, 22 рік. А тут ось такий фотознімок. Знімає чи ні камера. Отакий фотознімок. Це зробив я, і тепер він навічно закарбований в камені. Знімає камера чи ні, я ж не знаю, ну що це таке. В общем, це коли ми з'їздили у відрядження і при дорозі зупинилися перепочити, я сфотографував Володю біля автомобіля. Ой. Все, я в розпачі. Нічого зняти красиво не вдається. Залишив я Володю спочивати, а сам пішов додому у великому розпачі. Три камери взяв і жодна нормально не знімає. Всі по-своєму відмовляють. І ця ось невдовзі вимкнеться, не вспію і пару слів сказати. Іду назад в Гожули, а потім через Лавки Бузьківку на зупинку тролейбуса.